Друзі, тепер я хочу вам представити чудо нашу машину Timken Machine, за допомогою якої нам вдається показати різницю між продуктами, які ніби по формі однакові, знаходяться в подібних банках, але по суті є трошки іншими. І що продукти компанії BG краще справляються з поставленими задачами з очистки, змащування різних систем автомобіля, паливної системи, системи охолодження і таке інше. Отже, що складається Timken Machine? Електромотор, під'єднаний до мережі 220 вольт, і за допомогою ременної передачі оберти передаються на рухомий вал. От ми його продемонструємо, який має можливість обертатись. І до нього прилягає нерухомий ролик. Таким чином створюється пара тертя. Навантаження на цю пару тертя можна створити за допомогою динамометричного ключа, який дозволяє також відстежувати рівень навантаження. Ось я трошки збільшую навантаження. Ми бачимо, що стрілочка динамометричного ключа показує нам рівень навантаження. А також ми бачимо, що в парі тертя створюється температура, все димить, коптить. Також чути характерні звуки тертя і підклинювання. Це я збільшую або зменшую навантаження. Ще є можливість за допомогою стаціонарних грузиків однакової ваги регулювати навантаження, збільшуючи або зменшуючи його в залежності від необхідності. Ще у нас є такий чудо-водичка 2,5 літра, яка приблизно в 2,5 рази більша, ніж всі тягарці, повішені на ручку. Димить, коптить.
Працює.
Працює. Дякую за увагу.
Пішло.